А ось Лондон вкотре оговтується від нічного теракту. Водій скерував фургон у вірян, які саме виходили з мечеті. Загинула людина, 10 поранено. Чи схопили нападника, розповість Роксолана Лісовська.
Мусульманська мечеть біля парку Фінсбері. Близько опівночі за місцевим часом. Люди виходять після вечірньої молитви. Раптом у натовп вірян в'їжджає фургон. На вулиці паніка.
Це сталося на тротуарі. Він їхав просто на натовп, збив усіх. Думаю, один чоловік помер.
Зі слів очевидців, в автівці було троє людей. 48-річного водія зловили віряни. Чоловіка притисли до землі та тримали близько 20 хвилин, поки не приїхала поліція.
Так, три людини були у фургоні. Одного перехоплювала поліція і спіймала, а два інших утекли.
Ми з братом почули вантажівку, що їхала на людей. Вийшли і побачили водія. Він хотів утекти.
Один вірянин розповів, нападник сміявся та кричав: «Я хочу вбити усіх мусульман». До поліцейської автівки чоловіка садили під вигуки «Чому ти це зробив? Чому?». Прем'єр Великої Британії Тереза Мей скликала екстрену нараду. Вона сказала, що наїзд на пішоходів біля мечеті в Лондоні розслідують як терористичний акт.
Сьогодні наша країна прокинулася з новиною про ще один теракт. Це була атака, мішенню якої вкотре стали звичайні і невинні люди. Цього разу це британські мусульмани. Вони молилися в цю священну для них пору року. Ми зібралися разом, як і раніше, щоб засудити напад.
Відреагував і мер Лондона Садік Хан. Він пообіцяв збільшити кількість поліції на вулицях міста.
Одна людина загинула на місці, ще вісьмох ушпиталили. Я закликаю жителів Лондона бути спокійними, але пильними. Сьогодні ще більше поліції пильнуватиме за лондонськими мечетями та іншими храмами.
За даними поліції, загиблий чоловік міг померти не від наїзду, а з іншої причини. Йому вже надавали допомогу, коли стався напад. Водій фургону зараз в лікарні. Там перевіряють, чи не божевільний він. Роксолана Лісовська, новини на Першому.